І так, привітулечки, я ось нещодавно прокинулася, бо поночки прийшла. Історія про сусідів, друга частина. Приходжу я додому, десь о 7 я прийшла, ну, щоб тихесенько не розбудити хлопака, а ми живемо в кавалерці. І то я приходжу, навушники в уші, п'ю чай і чую якісь посторонні звуки. Я спочатку думала, що в мене щось в навушниках, но ні, зняла навушники. А наші сусіди вирішили о 7 ранку послухати музику. Дуже гучно. І я просто не витримала, в мене реально, ну, все ось накипіло, наболіло. Я натягла штані, пішла, постукалася, точніше, задзвонила, вони зробили тихіше. А вдома там була одна жінка, бо перед тим ми, якби її чоловіка, не знаю, хто він там, зустріли, він кудись ішов по справах о 7 ранку. Ну то ладно, може працює чувак, молодець. Ну, це не означає, що кішка з дому, миші в пляс мусять бути. І, коротше, я їй все висказала. Вона стояла, 40-річна баба, і просто в підлогу дивилася плечима так, ну, типу, ну, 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 ну. Нічого мені не знайшла, що сказати, я розвернулася і сказала: «Dziękuję bardzo, do widzenia», і все. Пішла додому. І вона мені в спину, типу, ну ми ще поговоримо. Да, поговоримо, бляха-муха, поговоримо. Тому я така вкурвьона просто і лягла спати вкурвьона, і ще й отбуділася вкурвьона. Ну, слава Богу, що вони притихли, то не знаю, надовго чи не надовго. Бо вже, ну, як боротися з такими сусідами, я розумію, що буває всяке. Я, наприклад, зараз і хворію, і ходжу на роботу, і по ночки прийти і слухати їхній музон до 12 дня, а потім вони перерву роблять і потім знову вмикають до ночі. Ну, то, вибачте, якось не дзіфлопе мені. Тому взагалі страшно, страшно, люди не знають, що значить етикет, і люди не хочуть навіть розуміти, що вони живуть не самі. Ну, може, підкажіть, як боротися з такими сусідами? Було все добре, ми живемо тут 3 роки, а тут он підселилися нещодавно з такими нюансами і заскоками.